Друзі, всім привіт! З вами DjКавун, і сьогодні у нас огляд або навіть перші враження на танк Stitch. Цей танчик ви можете забрати безкоштовно, пройшовши Вавілон заборонена зона, що я і зробив. І єдине, що мені сподобалось у цього танку, це його зовнішній вигляд, або навіть його 3D-стиль. Подивіться, як чудово він намальований. Тут і ціпок, і влучання якесь від пострілу, і щось горіло, і ржавчина якась. Коротше, дуже чудово вони намалювали цей 3D-стиль. Все інше на цьому танку мені не сподобалось. Давайте перейдемо до основного. Це його, наприклад, бронювання. Воно майже відсутнє у цього танку, я вам скажу навіть більше, що влучаючи в оцю зону, цьому танку ламають двигун. Так, без підпалу, але кожним пострілом, влучаючи сюди, в НЛД, здається, то вам ламають двигун. Можливо, навіть треба поставити якусь компоновочку. Давайте швиденько я вам покажу бронювання, і ви все зрозумієте. Дивіться, нижня лобова деталь 173 мм, верхня 175, до верху тут можливо 186. Оці скули по 200 мм, башта 215, маска 220, тут також 220. І є лючок іще здоровенський, в який будуть пробивати абсолютно всі. І це іще не все. Дивіться, отут є така полоса, де 30 мм бронювання. Тобто, по правилу трьох калібрів, вас будуть сюди пробивати абсолютно всі гармати від 90-го калібру. Тобто від башти, від рельєфу грати на цьому танку дуже складно, тому що навіть при його кутах божевільних, до речі, це фішка танка цього, мінус 13 у нас опускається гармата. Це вас не врятує від пробиття, тому що все одно номінальне бронювання башти буде приблизно 220 мм, все одно, під яким би кутом би ви його не ставили. Єдине, що може танкувати, якщо у вас буде гармата максимально вниз дивитися, це його ВЛД. Тут, на жаль, я не можу цього показати, але скажу так, що ось ця частина буде приблизно 240 мм. Але таких ситуацій буде вкрай мало, на це бронювання сподіватися майже неможливо. Дивіться, якщо ви будете ставити цей танк в ромб, то ви підставляєте всю скулу під прямим кутом, де буде вже номінальне бронювання 156 мм. Також вас будуть пробивати і через каток. Коротше, те, що я казав про звілінг, там 220 оця частина, і туди пробивали спокійно, ну і спокійно і зараз пробивають, то цю машину будуть знищувати абсолютно всі, тільки якийсь шалений рикошет або просто везіння може врятувати вас від непробиття. На все інше сподіватися не варто. Тобто з бронюванням ми вирішили, його тут майже немає. Тим більше всі грають на голді і спокійно цей танк пробивають без проблем. Тепер перейдемо до його гармати. У нас, дивіться, непогане пробиття 220 мм, І це бронебійний снаряд. Також у нас голда 255 пробиває, і також, знову ж таки, це бронебійний снаряд, який найкращий у нас у грі. Він має гарну нормалізацію і на дистанції втрачає не дуже багато. Також те, що я вам і казав, мінус 13 у нас опускається гармата, це дуже чудово, прям комфорт стрільби тут на високому рівні. Швидкий час зведення 1,91 це у мене і 0,33 розкид. Також хочу сказати, що тут майже ідеальна стабілізація, тут під час руху від повороту шасі 0,13, що досить непогано, і від повороту башти взагалі 0,8, що також дуже чудово. Але граючи на цьому танку, я був неприємно вражений. Наприклад, на дистанції, навіть з перком ідеальний заряд, у мене снаряди летіли навісом. Це по-перше. По-друге, я засікав, ніфіга тут не 1,91 час зведення. У мене вийшло, я нарахував 3 секунди, десь 2,5-3 секунди. Це під час руху, коли ви їдете, а потім зупинилися. Що також мене дуже вибісило. Тобто на дальній дистанції влучати по супротивникам не так вже і легко. Вам треба зупинитися, почекати майже 3 секунди і тільки потім робити постріл. Не знаю, можливо, це тільки у мене таке, або я зіграв досить мало боїв, тільки 10. Напишіть в коментарях, можливо, у вас не так. ДПМу тут в цілому вистачає 2700 майже шкоди на хвилину, це з трофейним досилачем і допайком. Запас міцності стандартний, це у мене з загартуванням 1710 очок. З приводу рухливості, отут мене чекав також неприємний сюрприз, тому що я вважав, що це буде такий собі напівсередній танк, тобто швидкий, рухливий, маневрений і такий собі ще і снайпер. Коротше, ні того, ні цього у цього танка немає. Він з турбіною їде 45 км на годину вперед, назад 17, але цю максимальну швидкість він набирає досить неохоче, тому що, скоріш за все, там понерфлена у нього проходимість, тому що питома потужність у нього чудова, 18 кінських сил на тонну. Я от навіть їхав зі своїм союзником із 3 ЗМЗ, і ми їхали на одному рівні. Тобто динаміка все ж таки у нього від важкого танку, не від середнього. Або від середнього танку тільки з критом двигуна, наприклад, якогось. Так, що у нас іще із цікавого, це його огляд. 427 це у мене. Ну, як для тяжика, нормально. Обладнання, як на мене, це безальтернативне, це загартування, досилач і турбіна. Також я катаю з допайком. З приводу вартості снарядів 616 копійок це у нас коштує основний бронебійний снаряд. Як на мене, більш-менш нормально, тому що тут і пробиття 220, і середня шкода 330. Голда тут коштує 4800, як на мене, він повинен коштувати хоча б 4400. 4800 За альфу 330, ну таке собі. Також є у нас фугасик, він, до речі, летить 1000 метрів на секунду, доволі швидкий, пробиття низьке, але альфа 430, що доволі непогано. З приводу фарму і взагалі на ньому, дивіться, я сьогодні зіграв 10 боїв, тільки 1600 шкоди я наніс. І дивіться, середня допомога 132 очки, і середня заблокована шкода 200. Ну, коротше, тобто цей танк взагалі нічого не відбиває. Як використовувати цей танк і як на ньому грати? Як на мене, ідеально це стояти за спинами союзників. Наприклад, вони прийняли тичку якусь, ви виїхали, розрядили свою гармату. Ну і так повторюєте. Як середній танк або стріляти на дистанції, я і так пробував, ніфіга у мене не вийшло. Танк доволі косий, тому що снаряди летять трошки навісом, вони не дуже швидкі, особливо основний снаряд. І дуже часто у мене вони падали в землю, ці снаряди, особливо на дальніх дистанціях. В розмін на ньому також не дуже гарна ідея грати, тому що у багатьох танків на 8 рівні, у важких танків альфа 390, у вас 320. Тобто ви дали на 320, а вам прилетіло на 390. І це 100% прилетить, тому що, як я й казав, бронювання тут майже відсутнє. А ви ще спробуйте пробити. Особливо, якщо проти вас грає якийсь грамотний супротивник. Тому танк мені не сподобався, він мені чомусь нагадав дуже сильно того ж самого Бреноса. По суті, та ж сама концепція, нічого цікавого немає, окрім гармати, є пробиття у нас, є кути нахилу, є комфорт стрільби, але реалізувати цю машину дуже складно, тому що вас будуть пробивати абсолютно всі, навіть граючи від рельєфу, нічого ви тут не зможете відбити. Ну і давайте вам покажу результат одного бою. Наприклад, ось цей 3 я знищив, 2400 настріляв і 264 ще і підсвітив. Що ми тут отримали? 73 тисячі це брудними, грав я у взводику, але без резервів. Я тут залишився цілий, тому за ремонт техніки взагалі нічого не віддав. За снаряди 8 тисяч я виклав. Чи нормальний це фарм, чи ненормальний, робіть висновки самі. Як на мене, якщо ви слабкий гравець і вам оцей режим Вавилон заборонена зона досить важко йде, то не варто навіть і потіти заради цього танку. Він не вартий прям уваги, і ви не будете на ньому дуже багато, скоріш за все, грати. Це такий собі середнячок, так, він не дуже і поганий, але він такий собі не риба, ні м'ясо. Він і не гарний, і не поганий. Грати на ньому, звісно, можна, але навіщо, якщо у вас є якісь більш-менш цікаві танки?
На ньому ви, скоріш за все, зіграєте боїв 10-20 і забудете про нього. Єдине, що мені, як я й казав, дуже сильно подобається його зовнішній вигляд. Все інше таке собі посереднє. Тому дякую за перегляд, кому було корисно та цікаво. До нових зустрічей і всім добра.